Україна відновлюється після масованих обстрілів. Світло, вода і тепло поступово повертаються до осель українців. По всій території України нині діє режим аварійних відключень. Утім, надзвичайну ситуацію в енергосистемі вже скасували. Енергетики не припиняють ремонтних робіт по всій території України. Проте цього разу для відновлення може знадобитися більше часу, повідомляють в Укренерго. Під час дев'ятої атаки на енергосистему України Росія випустила 76 ракет. Українська ППО збила 60. На ранок відомо про 4 загиблих людей. Ще 13 мирних мешканців отримали поранення, серед них 4 дітей.
Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони. Вітаємо вас, раді бачити.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Андрію, міністр Резніков заявив, що Росія готує новий великий наступ, і він може розпочатися вже в січні чи лютому місяці. За якими ознаками розвідка може встановлювати, що ворог може робити, і чи буде він наступати, і чи спостерігаються вже ці ознаки?
Ну, якщо про самі прості і очевидні речі говорити, то це формування ударних угруповань і підведення їх до кордону. І також є багато інших розвідджерел, інших джерел, це агентурні дані, вони всі сумуються, вони всі аналізуються і робляться відповідні висновки.
Отже, цей ударний кулак, він вже сформований?
Ні, станом на зараз ми цього не бачимо, не констатуємо, але це не означає, що такої загрози немає. Якщо ця загроза буде, то Україна і власними зусиллями, і за рахунок обміну даними з нашими партнерами, зокрема країни НАТО, в першу чергу, ми, безумовно, будемо володіти цією інформацією. Але в першу чергу спираємось на власні дані. Ні, станом на зараз рашисти не готові до нового повномасштабного наступу, хоча ми з вами повинні розуміти, що ми живемо в умовах повномасштабного наступу вже з 24 лютого, і мова йде не лише про новий наступ, а умовно про нові операції в рамках цього повномасштабного наступу.
Якщо аналізувати оснащення, яке на тепер лишилося в Російській Федерації, чи матиме Росія достатньо важкого, саме важкого озброєння для забезпечення наступу, якщо порівнювати з їхнім потенціалом у перші місяці повномасштабної агресії?
<clears throat> Все найкраще, найбільш боєздатне, найбільш елітне і готове до використання, і що стосується живої сили, і що стосується також і техніки, Путін, його режим вже знищив на території України. Ну, точніше, знищили сили оборони, а він відправив це на утилізацію, і в тому числі і про живу силу, і про техніку. Тому стосовно кількісних показників, вони будуть все одно нижче, ніж до попередньої операції. Що стосується якісних, значно нижче, тому що Високоточне озброєння, сучасне озброєння, технологічне озброєння здебільшого в масі своїй вже було використане або виведене з ладу, або зараз знаходиться на відновленні і ремонті. Те, що розконсервовується, це зброя, ну, і інших характеристик, і іншого стану.
Давайте, пане Андрію, детальніше зосередимося все ж таки на тому, що відбувається на території Білорусі, от, зокрема, і перекидання військ, і кількість присутніх там російських мобіків, які продовжують муштру, продовжують підготовку, і кількість вже наявних білоруських сил, мобілізованих, так би мовити, до навчань, чи як це вони там називають у собі. 2 тижні тому ви говорили про те, що повідомлення про, от, зокрема, і новий наступ з Білорусі мають ознаки інформаційної і психологічної операції, і ПСО ми це так називаємо. Ваша оцінка зараз змінилася чи ні?
Ну, я думаю, що це ви можете сказати, тому що пройшли всі терміни і дати, які були озвучені під час цих інформаційних вкидів. І ось ми зараз знову з вами розмовляємо і знову питаємо, так а що там у Білорусі. Сьогодні Білорусь справді використовується <clears throat> як полігон для навчання, полігон для тренування частково мобілізованих, як база для постачання озброєнь, в тому числі і важких озброєнь, що, в принципі, суперечить логіці підготовки до активної наступальної операції наземної. Так, маневри, які ми бачимо, пересування, передислокації, це, зокрема, зорієнтовані на те, щоб відволікати українські сили і тримати певну кількість українських сил оборони на білоруському напрямку, для того, щоб це було неможливо перекинути їх на інші напрямки. Але глобальна ситуація не змінилася. Сьогодні Білорусь навіть разом із частково мобілізованими не готова до повноцінної участі, повноцінної наземної операції. Якщо би таке рішення було прийнято, це було б самогубство і з військової точки зору, і з політичної. Хоча слід відзначити, що в середньому, власне, за рахунок того, що найкращі частини, найбільш елітні частини підготовлені, російські частини вже знищені на території України, то сьогодні білоруська армія, можливо, навіть в середньому краще підготовлена, ніж російська. Але їхніх зусиль ані за кількістю, ані за іншими показниками не вистачає для формування таких ударних угруповань. А якщо ситуація буде змінюватись, ми точно будемо володіти такою інформацією, але незалежно від того, які рішення будуть прийняті, можна ще раз наголосити, до різних сценаріїв, до розвитку різних сценаріїв, зокрема з білоруського напрямку, українські сили оборони готові. Несподіванки не буде.
Давайте ще обговоримо співробітництво ще одним союзником, який є у Росії, це Іран. От після перерви Росія знову почала застосовувати проти України шахеди. Це нова партія з Ірану чи залишки попередньої?
<clears throat> Це нова партія. Ми не коментуємо зараз кількість, але бачимо, що, наприклад, під час вчорашніх масованих терористичних ракетних ударів шахіди не використовувалися. Використовувалися всі інші наявні засоби, тобто все ракетне озброєння, шахідів не було. Так, це нова партія, але партія порівняно з початковим масованим використанням шахідів, вочевидь, менше.
Також раніше, я хочу нагадати, говорилося і про іранські балістичні ракети, які нібито Росія планувала отримати, можливо, отримала. Що ви можете сказати з приводу саме балістичних ракет? Чи була ця угода між Росією та Іраном реалізована?
<clears throat> Ми знаємо про попередні домовленості і знаємо про неймовірні зусилля рашистів, які вони докладають для того, щоб отримати іранські балістичні ракети, що саме по собі є визнанням фіаско і російського оборонпрому, і в цілому стану, зокрема ракетних озброєнь, які вони активно і бездумно, і безглуздо використовують в війні проти України, проти мирного населення, підкреслюю, в першу чергу. Станом на сьогодні іранських балістичних ракет в Україні ми на Росії для використання війни проти України ми не бачили. Така ймовірність існує. І сьогодні і відстежується інформація, і ситуація, і докладаються певні зусилля для того, щоб цей сценарій не був реалізований. Але така загроза є.
Давайте тепер поговоримо про ті шанси, які Україна надає росіянам, які хочуть вижити, які не хочуть воювати, але їх мобілізують. У вересні розпочав роботу державний проєкт «Хочу жити» – цілодобова телефонна лінія для російських військовослужбовців, які не бажають гинути в Україні на догоду Кремлю. Його мета – надати їм інформацію, як можна безпечно здатися в полон. До «Хочу жити» вже зателефонували понад 4300 росіян та примусово мобілізованих, повідомив речник проєкту «Хочу жити» Віталій Матвієнко. З багатьма з них вже проводять необхідні роботи. Україна гарантує повну безпеку всіх розмов та листування тих, хто добровільно склав зброю, оформлюють як взятих в полон в бою, щоб вони могли уникнути кримінального переслідування в Росії. От, власне, яка ефективність цієї програми? Скільки дзвінків отримують оператори гарячої лінії і скільки представників окупаційних військ реально здалися?
З огляду на те, що режим Путіна неодноразово робить спроби блокування ресурсів державного проекту «Хочу жить», значить, ефективність є, і вони бояться. Розголос надзвичайно серйозний, в першу чергу на території самої так званої Російської Федерації, і сарафанне радіо працює, і ми можемо деякі цифри В принципі, аналізувати. Понад мільйон людей, це, власне, понад 1 200 000, це ті люди, які звернулись до інформаційних ресурсів, скористалися інформаційними ресурсами проекту «Хочу жити». Із них левова частка – це люди, які знаходяться на території так званої Російської Федерації. Це не контакти, це поки що не звернення прямі, але це ті люди, які вивчають можливість для себе або для своїх рідних зберегти життя в кривавій, несправедливій війні Росії і російських окупантів Путіна проти України. Так, щодня понад приблизно 100 і 100 плюс звернень, контактів різноманітних, це і чат-боти, це і консультаційна гаряча лінія, це інші інструменти, активно звертаються. Кількість ми не коментуємо з міркувань, зокрема, і безпеки цих людей, і того, що у нас проводяться і продовжують проводитися переговори стосовно повернення наших полонених. Ці всі речі можуть впливати. Але результати є, і вони вагомі, які стосуються і окремих рашистів, які здаються в полон, і цілих підрозділів, і в тому числі це не лише рядові, але і офіцерський склад. Хоча найбільшу активність проявляють, безумовно, частково мобілізовані, так звані. Тобто це люди, які взагалі не розуміють, що їм робити на війні в Україні, для чого вони тут опиняються, які до цього в масі своїй не готові насамперед з боку мотивації. Вони точно розуміють, що це не їхня війна. Хочуть вижити, а Україна як цивілізована держава, яка дотримується міжнародного права, Женевських конвенцій, таку можливість надає і в абсолютно цивілізований спосіб. Потім є доступ відповідних організацій, Комітету Червоного Хреста, представників Організації Об'єднаних Націй. Все максимально прозоро, максимально законно, максимально цивілізовано, на відміну від тюрми народів Російської Федерації.
От цікаво мені особисто, чи присутня мультимовність в цій програмі, тому що, враховуючи там різну інформацію, що серед військовослужбовців або ж найманців, які беруть участь у цій війні за Росію, воюють і сирійські найманці, і африканці, там в лавах ЧВК. От цікаво, якщо вони знали про цю програму і своєю мовою зверталися, чи змогли б ми надати якісь рекомендації? Ну і, звичайно, цікаво, в принципі, чи були випадки фіксації потрапляння в полон представників третіх країн, громадян третіх країн. Але давайте ми продовжимо детальніше розбирати ось взагалі програми заохочення, інші програми заохочення українських військ для окупантів, зокрема щодо передачі за грошову винагороду там авіаційної або ж бронетехніки. Ми пам'ятаємо і ролики на початку війни, і заклики, що ви можете зі своїм літаком прилетіти і отримати 1 мільйон доларів в якості винагороди. Що ви можете сказати щодо інших програм?
Все ж таки, коротко відповім на ваше попереднє запитання. І особи з подвійним громадянством, і особи без громадянства, і представники третіх країн були серед тих, хто потрапляв в полон, і є, і продовжують такі випадки траплятись. Переважно це представники так званих приватних військових компаній. Це ніякі не приватні компанії, це просто розгалуження окупаційного корпусу Путіна. Але трапляються також і серед регулярної армії. Заохочення все ж таки ключове насамперед. Це збереження життя, це гарантування того, що без їхньої згоди назад їх не віддадуть. А в разі того, якщо така згода є, то все оформлюється як захоплення в полон власне в ході бойових дій. Ті люди, які не хочуть ставати гарматним м'ясом, ті росіяни, які хочуть зберегти гідність і життя, а мова йде саме про гідність, тому що це війна безчесна з боку рашистів і з боку Путіна, мають можливість скористатись і користаються цим, і зберігають своє життя.
Ну і ще хочеться запитати, які результати мобілізаційної кампанії в Росії, скільки військовослужбовців залучили до армії і яка їхня боєготовність?
Ну, ми можемо говорити про близько 300 тисяч, із них 100 тисяч вже відправлені на фронт в Україні, власне, в ролі чистого гарматного м'яса. Тому що ці 100 тисяч найгірше підготовлені, найгірше оснащені. І ось це точно, коли ми говоримо про гарматне м'ясо, то це про ці перших 100 тисяч частково мобілізованих. Вони відправлені Путіним на убой, на утилізацію в Україні. Це має почути і зрозуміти кожна російська родина, яка віддала свого сина, батька, брата на безчесну війну в Україні. 200 тисяч залишаються, продовжують навчання, у них буде, вочевидь, більший рівень підготовки, але на загальний результат це жодним чином не вплине.
Я ще хочу вас запитати, є така інформація, що в Кремлі вчора весь день Путін просидів в об'єднаному штабі військ, які задіяні в Україні. Якщо ви можете щось нам сказати про цю зустріч, про що йшлося, розбирали вони підсумки, робили діагностику своїм успіхам, так би мовити, щось планували. Якщо ви можете поділитися з нами цією інформацією.
Ну, тут варто зазначити, що якраз під час перебування нібито Путіна в цьому координаційному штабі і відбувся масований ракетний обстріл. Та у мене особисто взагалі виникають питання, чи це був справжній Путін. Отже, пане Андрію, вам слово.
Дивіться, в фіналі Другої світової війни, коли вже поразка і розгром нацистської Німеччини був неминучий, Гітлер так само дуже багато приділяв уваги мікроменеджменту, коли він сам керував полками, дивізіями і розробляв начебто плани якихось міфічних наступальних операцій, чим, зрештою, лише шкодив своїм генералам. Ось, власне, це ми зараз спостерігаємо і на прикладі так званого Путіна. Неважливо, ми зараз говоримо про того самого, чи двійника, чи якийсь збірний образ. Це спроба вже в паніці особисто втручатись і займатися невластивими справами для верховного головнокомандувача. В українській армії ми бачимо зовсім іншу ситуацію, як, власне, і в українському, і воєнному, і політичному керівництві. На Росії розвивається паніка, і те, що вчора там цілий людина, яка видає себе за керівника Росії, ось намагалася власноручно грати солдатики, ну це ознака фіаско, в тому числі і російської військової і управлінської машини.
Дякуємо вам. Спасибі, Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України.